В цьому уроці ми з вами говорили про хмарні технології і з'ясували, що одним із етапів розвитку хмарних технологій був етап, коли стало можливим не лише ділитися своїми файлами, а й спільно працювати з ними. Отже, темою нашого сьогоднішнього уроку є зберігання даних та колективна робота з документами в інтернеті, керування спільним доступом до документів. Отже, розглянемо, як можна це втілити в життя. Ми з вами вже знаємо, що для збереження своїх файлів в хмарі використовують хмарні сховища. Пригадаємо, що хмарне сховище – це віртуальне місце в інтернеті, де можна зберігати свої файли, документи, фотографії, відео та інші дані. І найпопулярнішими хмарними сховищами є сховище OneDrive від компанії Microsoft, Google Drive від компанії Google і iCloud від компанії Apple. Сьогодні ми будемо розглядати більш детально хмарне сховище Google Drive. Для збереження своїх файлів використовують хмарне сховище, і в компанії Google це є Google Диск. Google Диск – це хмарне сховище даних, де користувач може зберігати свої файли та надавати доступ до них іншим користувачам, використовуючи інтернет. Що ж можна робити на Google Диску? Ми можемо завантажувати на Google Диск з локального комп'ютера файли, папки для зберігання. Ми можемо з Google Диску вивантажувати на свій локальний комп'ютер файли і папки. Ми можемо створювати нові документи і нові папки на Google Диску, а також ми можемо упорядковувати дані файли відповідно до папок, які створені на нашому Google Диску. Але зауважу, що кожному користувачу надається безкоштовно п'ятнадцять гігабайт дискового простору. Це у вашому особистому Google аккаунті. Але за певну плату цей простір можна збільшити, якщо у вас є така потреба. Давайте більш детальніше розглянемо, яким же саме чином ми можемо працювати з Google Диском. Для того, щоб відкрити Google Диск, потрібно відкрити браузер Google Chrome і зайти в свій обліковий запис, і потім натиснути кнопочку «Додатки Google» і обрати диск. Після виконання даної команди у нас відкривається вікно нашого Google Диску. Давайте трошечки розглянемо будову даного вікна. В центральній частині розміщується, так би мовити, робоча область Google Диску, де ми можемо бачити всі файли і папки, які зберігаються на вашому диску. Ліворуч від робочої області знаходиться, так би мовити, панель Google Диску. На цій панелі ми можемо бачити такі е, елементи, як мій диск, далі відкриті для мене. Якщо ми натиснемо на цей пункт, то ми побачимо всі файли і папки, з якими зі мною поділилися. Далі, пункт останній дає можливість переглянути останні файли, з якими ви працювали.
Із зірочкою, категорія із зірочкою відображає ті папки і файли, які ви позначили зірочкою і таким чином позначили їх для себе як важливі. Далі папочка «Кошик» дає можливість нам переглянути ті файли, які ми видалили, але в папці «Кошик» файли зберігаються протягом тридцяти днів, а потім система їх видаляє і вже доступу до них ви не маєте. Перейдемо в розділ «Мій диск». Далі, над панеллю команд Google Диску знаходиться кнопочка «Створити». Ну, це, в принципі, є така важлива кнопка, за допомогою якої ви можете створити нову папку на Google Диску, ви можете завантажити файл з вашого комп'ютера на диск, ви можете завантажити папку з комп'ютера на диск, і ви можете створити на диску такі документи, як Google документи, Google таблиці, Google презентації, Google форми. А якщо натиснути кнопочку «Більше», то ви побачите перелік ще інших додатків, які ви можете використовувати. А кнопочкою «Плюс» ви можете ще додати додатки для свого використання. Над робочою областю знаходиться поле пошуку, за допомогою якого, вказавши ім'я файлу або папки, ви можете знайти даний файл на вашому диску. Ліворуч, праворуч від поля пошуку у нас знаходяться ще такі кнопки, як «Підтримка», кнопочка із виглядом знаку питання. За допомогою цієї кнопки ви можете відкрити довідку і знайти ще певну довідкову інформацію про Google Диск. Кнопка, яка має вигляд коліщатка, налаштування, дає можливість провести певні налаштування вашого Google Диску. Якщо ми поглянемо трошечки нижче, то ми побачимо дві кнопочки також. Перша кнопка, яка дає можливість змінити вигляд розташування наших файлів і папок на нашому Google Диску. Ну, от, наприклад, зараз вони розташовані у вигляді сітки. Якщо я її натисну, то у мене будуть вони розташовані у вигляді списку. Так, ви бачите, що вже зовнішній вигляд робочої частини нашого диску, він трошечки змінився. І кнопка із буковкою І дозволить нам показати певні деталі до того елемента, який виділений на нашому Google диску. Ось це, що стосується будови нашого Google диску. Яким же чином ми можемо в ньому, за допомогою нього працювати? Значить, ми можемо завантажити файли, які зберігаються на нашому комп'ютері локальному, на наш Google диск. Щоб це зробити, ми натискаємо кнопочку «Створити» і обираємо, чи ми хочемо завантажити файл, чи ми хочемо завантажити одразу всю папку. Оберемо «Завантажити файл». Після виконання цієї команди у нас відкривається вікно нашого провідника, в якому ми можемо обрати місце на нашому комп'ютері, де зберігаються ті файли, які ми хочемо завантажити на Google Диск. В даному випадку я оберу робочий стіл і обираємо потрібні нам файли. Завантажити одразу ви можете декілька файлів, і для того, щоб обрати декілька файлів, ви використовуєте клавішу контрол. Обираємо, наприклад, перший файл, утримуючи клавішу контрол, обираємо всі наступні файли, які ви хочете завантажити.
Зауважу, що файли можуть бути різних типів, тобто це може бути і презентація, і зображення, і відео, і документ, і пі ді еф-файл, тобто будь-які файли ви можете завантажити на Google Диск. Обравши потрібні файли, ми натискаємо кнопочку «Відкрити». І ми в спливаючому вікні бачимо процес завантаження цих файлів на наш Google Диск. Ну, оскільки файли невеликого розміру, мають невеликий розмір, то вони завантажуються досить таки швидко. І ось ці зелені галочки нам вказують на те, позначки, що файли вже завантажені. І якщо я прогорну свій Google Диск, то ви бачите, що ось ці файли, які я завантажувала, вони в мене вже з'явилися на моєму Google Диску. Що ми можемо робити з файлами на Google Диску? По-перше, ми можемо їх упорядковувати у папки. Для того, щоб створити папку на Google Диску, ми натискаємо кнопочку «Створити», обираємо команду «Нова папка», даємо їй назву, наприклад, і натискаємо «Створити». І ви бачите, вже створилася моя тренування. Я можу документи, файли, які мені потрібні, упорядковувати у папки. Для того, щоб перемістити файл у папку, я виділяю потрібні мені файли. Якщо це декілька файлів, то я також використовую кнопочку контрол на клавіатурі. Я обираю потрібні мені файли, і я можу просто їх перетягнути на потрібну мені папку. І вони автоматично від... перемістяться у папку. Наприклад, відкриємо зараз тренувальну папку, і ми побачимо, що ті файли, які ми перемістили, вони вже в нас розміщуються у папці «Тренувальна». Далі, з файлом можна виконувати певні дії. Для того, щоб відкрити меню з переліком дій, які можна виконати над файлом, ми обираємо потрібний нам файл, натискаємо на кнопочку у вигляді трьох крапочок і бачимо перелік тих дій, які ми можемо виконати з файлом. Зрозуміло, якщо це буде якийсь інший файл якогось іншого типу, то і перелік цих дій також може бути іншим. Якщо це буде папка, то також перелік дій може бути іншим. Що ж ми можемо виконати у даному випадку із документом? Ми можемо його відкрити за допомогою певних програм, ми можемо його завантажити з нашого Google диску на наш комп'ютер, ми можемо його перейменувати, ми можемо зробити копію, надати доступ іншим користувачам до цього файлу, упорядкувати його, тобто перемістити в якусь іншу папку на нашому Google диску, переглянути додаткову інформацію. До речі, за допомогою ось цієї команди «Інформація про файл» ми можемо подивитися останні дії, які виконувалися із даним файлом. І ми можемо керувати версіями. Тобто ми можемо, наприклад, якщо якісь дії були внесені в файл некоректні, то ми можемо за допомогою команди керувати версіями повернутися до попередньої версії даного документу. Ну і ми можемо цей файл перемістити в кошик.
Ось такі дії можна виконувати з файлом. Як же ж можна створювати додаткові файли на Google диску? Знову ж таки повертаємося до кнопочки «Створити». І бачимо, що ми можемо створити Google документ, Google таблицю, Google презентацію, а також інші файли, типи файлів. Давайте розглянемо створення Google документу. Натискаємо Google документ і одразу у нас відкривається редактор даного додатку, який, в принципі, за своїм інтерфейсом нагадує нам знайому нам програму текстового процесора Microsoft Word. І в цьому редакторі ви вже можете створювати свій документ. Ну, я думаю, що ви вже з ним знайомі і хоча б один раз із ним працювали. До речі, дуже зручно, що коли ми створюємо документ і вносимо в нього зміну, то все зберігається автоматично. Тобто нам на Google диску не потрібно виконувати якісь додаткові дії для того, щоб зберегти зміни, внесені в файл, або зберегти сам створений файл. Все це система виконує автоматично. Давайте дамо цьому документу назву, наприклад, документ один, так? Для того, щоб побачити, ось ви бачите вже позначка «Збережено на диску», це означає, що вже цей документ на диску збережено. Якщо я закрию цю вкладочку, то, прогортавши робочу область мого Google диску, я ось бачу цей документ один, який ми з вами щойно створили. Ну а тепер давайте розглянемо найцікавіше і ще один, так би мовити, розділ нашої сьогоднішньої теми – це спільна робота з документами. Це досить таки зручно, оскільки дуже часто ми з вами працюємо над різними проєктами, щоб не передавати документи один одному, дуже зручно створити документ, наприклад, на Google диску, надати до нього спільний доступ і спільно в ньому працювати, тобто спільно вносити зміни в даний документ. Як це можна реалізувати? Перейдемо в нашу папочку тренувальну і оберемо, наприклад, ось презентацію урок сім. Як же ж надати доступ до цього документу? Ми обираємо потрібний документ, для якого ми хочемо надати доступ. Ми можемо це зробити, натиснувши на кнопочку «Інші дії», або скористатися кнопочкою «Надати доступ», яка знаходиться у верхній частині над робочою областю. От натискаємо «Надати доступ», «Поділитися» і відкривається меню, вікно налаштування даного доступу. Надати доступ на документ ми з вами можемо двома способами. Перше. За допомогою повідомлення на електронну адресу користувача або за допомогою посилання.
Значить, ми можемо або налаштувати доступ і відправити повідомлення електронною поштою певному користувачу, або налаштувати доступ і скопіювати посилання на цей документ, і потім уже це посилання передати зручним для нас способом. Це можна зробити, наприклад, через будь-який меседжер, Telegram, WhatsApp. Можна розмістити цей лінк на якомусь веб-ресурсі, на який має доступ цей користувач. Можна передати, наприклад, через ку ар-код цей лінк і так далі. Тобто будь-яким способом ви можете поділитися даним посиланням. Розглянемо перший варіант надання доступу за допомогою повідомлення на електронну пошту. Для цього нам у вікні «Поділитися файлом» в полі «Додайте користувачів і групи» потрібно вказати електронні адреси тих користувачів, яким ми хочемо надати доступ на даний файл. Зауважу, що доступ на файл ви можете надати одразу декільком користувачам, вказавши ось в цьому полі їх електронні адреси. Я, наприклад, оберу електронну адресу Мілани, так, і оберу ще електронну адресу, напишу зараз свою електронну адресу з іншого аккаунту. Є. Після цього ви повинні вказати рівень доступу. Тобто, що саме ми дозволяємо цим користувачам робити в даному документі, які зміни вносити. Для цього, для налаштування рівня доступу, ми натискаємо в полі на ось цей трикутничок і обираємо потрібний рівень. Це може бути доступ лише для перегляду документу, для коментування документу і для редагування. Якщо ви хочете, щоб користувачі лише переглядали ваш документ і не вносили жодних змін, то обираємо е, варіант «Може переглядати». Якщо ми дозволяємо нашим користувачам лише коментувати наш документ, то обираємо варіант «Коментувати». І якщо ми хочемо спільно працювати в даному документі, тобто щоб користувачі мали можливість вносити в нього зміну, ми натискаємо «Може редагувати». Полем «Додати термін дії доступу» ми можемо обмежити, до якої саме конкретної дати терміну будуть діяти цей наданий доступ. Оберемо один із варіантів. Далі. Потрібно поставити галочку «Сповістити» для того, щоб прийшло сповіщення на електронну пошту. І в полі повідомлення ви, ви можете написати ще текст повідомлення, яке отримають ваші користувачі разом з електронним листом. Після цього, як ви здійснили всі налаштування, ви натискаєте кнопочку «Надіслати». І після виконання цих дій, я відміню, щоб просто не приходило вам на пошту відповідні дії. І після виконання цих дій на вказані електронні адреси автоматично буде надіслано лист із запрошенням, у якому буде надано посилання на файл або папку спільного доступу. І користувач може перейти за цим посиланням і виконувати ті дії, які дозволив автор.
Якщо ж ми хочемо поділитися файлами, не використовуючи електронну пошту, а за допомогою посилання, то ми також виділяємо потрібний файл, обираємо, наприклад, надати доступ і вже переходимо до пункту загальний доступ і обмежений доступ змінюємо на усіх, хто має посилання. Далі налаштовуємо рівень доступу, тобто що може користувач робити з цим файлом, переглядати, коментувати або редагувати, наприклад, оберу коментувати. І натискаючи кнопочку «Копіювати посилання», ми копіюємо даний лінк в буфер обміну і натискаємо «Готово». Тепер це посилання, яке ми скопіювали, ми можемо, наприклад, додати до документу, ми можемо його відправити через Telegram, за допомогою WhatsApp або за допомогою будь-якого зручного для вас способу. Ось таким чином, виконавши такі прості дії, ви можете налаштовувати спільний доступ до документів і виконувати в цих документах спільні дії. Також хочу звернути вашу увагу на те, що документи, доступ до яких користувачу надали інші особи, розміщуються на Google Диску в розділі «Відкриті для мене». Ось саме в цьому розділі, я вам про нього вже говорила, розміщуються документи, на які вам надали доступ. Видаляти об'єкти або скасовувати спільний доступ може тільки власник даного об'єкту. Отже, ми з вами сьогодні розглянули, як можна використовувати хмарне сховище Google Диск для збере-, для збереження даних своїх файлів, а також для налаштування спільної роботи над цими файлами. Отже, вільно користуйтеся перевагами хмарних технологій. До наступного уроку!